Незвичний формат відео для вас, але це буде цікаво. Чи думали ви, що упаковка може бути не просто красивою, а й дивовижною? Їстівна упаковка, упаковка, яка росте, рідина в упаковці без упаковки. Ці інновації вже існують. Сьогодні розповімо вам найцікавіші і найкреативніші види упаковки, які точно вас здивують. Так, ви не помилялися, упаковку можна їсти. Наприклад, чашки з печива використовують у кав'ярнях, щоб зменшити кількість пластикових стаканчиків. Обгортка з рисового паперу зміцнює пластикову упаковку для снеків. Пакетики з морських водоростей, у них упаковують соуси та спеції, і вони розчиняються у страві. Перевага – нуль відходів, замість сміття смачна добавка до їжі. Наприклад, лондонський стартап Охо створив водяні кульки у їстівній оболонці, просто надкусив і можна пити. А що, якщо після використання упаковку можна посадити? Папір із насінням, упаковка для чаю, яка перетворюється в квіти. Міцелієва упаковка, коробки з грибного міцелію, які можна компостувати або використовувати для вирощування рослин. Картонні коробки з травою, упаковка для яєць, яка згодом стає добривом. Як, наприклад, компанія Ecovative створила екологічний замінник пластику з грибів, він повністю розкладається за 30 днів. Уявіть упаковку, яка просто зникає після використання. Наприклад, розчинна плівка для продуктів, кладеш у воду і вона повністю розчиняється. Пакетики з крохмалю виглядають як звичайний пластик, але в воді вони стають безпечним розчином. Капсули для напоїв. Кладеш у чашку, додаєш гарячу воду і обгортка зникає. Екологія, менше пластику, чистіші океани. Як приклад, у Бразилії вже тестують розчинні пляшечки для молока, які не залишають жодних відходів. А що, якби коробка майже не існувала? Наприклад, повітряні бульбашки замість пластику, вони тримають форму, а потім зникають. Вакуумна упаковка, яка зменшується, займає менше місця та не потребує пластику. Тонкоплівкова оболонка для продуктів зберігає свіжість, але повністю розкладається. Наприклад, в Японії вже продають огірки без поліетилену із природною захисною плівкою, яка довше зберігає свіжість. Упаковка майбутнього вже тут. Вона екологічна, функціональна та просто вражаюча. Яка з цих упаковок здивувала вас найбільше? А якщо вам потрібна стильна та якісна упаковка, замовляйте її в PAPERBOX. Будь-які види упаковки, якісні матеріали, індивідуальний підхід – це все про нас. PAPERBOX створює упаковку, яка працює на ваш бізнес. Переходьте в Instagram PAPERBOX Top та пишіть нам у Дірект.